Не сильно, але поспішаю до Любліна, до аеропорту. Але я планую і впевнений, що сьогодні я таки зустрінуся зі своєю родиною.
Збільшення пасажиропотоку прикордонники фіксують від початку літа. Це типово для старту туристичного сезону, каже речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Найбільше в чергах на кордоні легкових авто. Прикордонники очікують, що протягом літа їх кількість зросте до 30%.
Маємо скупчення легкових автомобілів перед пунктом пропуску Устилуг, які очікують на виїзд з території України. Станом на зараз в черзі перебуває більш ніж півсотні легковиків, і прогнозуємо, що черга може збільшуватися.
Також українці почали їхати на сезонні роботи у Польщу та на гостини до родичів.
Їдемо на клубніку. А скільки часу, то не знаю. Скільки на таможні пробудемо. Відносно, тоді вже будемо знати, скільки нам часу ще їхати.
Із 7:30 ми вже стоїмо, майже п'ята година пішла. Черга йде дуже повільно. За цей час, що ми стоїмо, тільки проїхало 5 машин.
Їдемо ми з Києва з 3 години ночі. Тут з 8:30 стоїмо. Їдемо відпочивати перший раз за 4, да, в 21-му році були останній раз на відпочинку. Зараз так склалися обставини, що можемо поїхати. Поспішаємо трошки в аеропорт, тому що білети, ви самі розумієте, що купляються заздалегідь, але не очікували, що будуть такі черги. Ну, якось так.
Скажіть, в який аеропорт вам треба доїхати?
Варшаву.
Чекають на виїзд за кордон спортсмени з Рівненської області. Тренерка Інна Кулаковська каже, для перетину кордону реєструвались в електронній черзі.
Їдемо на змагання в Пулави, це за Любліном. Нас 20 дітей, двоє дорослих. Стоїмо вже годину, були другі, зараз перші в черзі.
Міжнародний пункт пропуску Устилуг найбільш завантажений, каже речниця прикордонників Маргарита Вершиніна. Тут пропускають вантажівки вагою до 7,5 тонн, легкові авто та пасажирські автобуси. В пункті пропуску Ягодин можуть проїхати пасажирські автобуси та ваговози. Старший офіцер відділу організації прикордонного контролю Роман Калачик рекомендує планувати маршрут заздалегідь.
Враховувати можливі затримки на кордоні, особливо це стосується, якщо ви плануєте в подальшому вилітати з аеропортів, обирати пункти пропуску з найменшим навантаженням. Це найзручніше зробити, відстежуючи сторінку Західного регіонального управління Держприкордонслужби в соціальній мережі Facebook, на якій інформація оновлюється щогодини і вказується, де який стан черг.
Роман Колачик каже, пасажирські автобуси перетинають державний кордон за попередньою реєстрацією в є-черзі.
З Житомира їдемо забирати людей, возили на реабілітацію, їдемо забирати.
Реєструвались в є черзі, все чудово, приїхали. Ні одного автобуса немає, бачите, стоїмо. Зразу, зразу приїхали, заїжджаємо.
Поза чергою мають право перетинати кордон люди з інвалідністю, які прямують на лікування і мають відповідні документи. Також люди з першою групою інвалідності та діти з інвалідністю, якщо в автомобілі не більше двох супроводжуючих. Без черги прикордонники пропускають дипломатів та людей зі службовими паспортами, сказала речниця прикордонників Маргарита Вершиніна. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.